Вітаю, я Балагурак Іванна Миколаївна. Наразі поговоримо про вакцини. Вакцини- це імунобіологічні лікарські засоби, завдяки яким можна попередити більше 25 інфекцій. Вакцинація наразі залишається єдиним надійним методом із доказовою ефективністю для захисту від небезпечних хвороб методом імунопрофілактики. Обов'язкові щеплення згідно з віком дитини до 6 років затверджені наказом МОЗ України та відображені у календарі вакцинації дітей. Крім обов'язкових щеплень, існує ряд рекомендованих вакцин. Вакцинуватися можна як вакцинами, закупленими за державні кошти, так і у приватних медичних центрах імпортного виробника. У віці 18 місяців обов'язкові щеплення не закінчуються. Починаючи з 6, необхідна ревакцинація. Це додаткові дози вакцин, які підтримують титр захисних антитіл, які встигли сформуватися в організмі. З часом їх кількість зменшується, імунітет стає знову вразливим проти небезпечних хвороб. Ревакцинація необхідна для його активізації та підтримки. Щеплення згідно з віком після 6 років включають щеплення у 6 років проти дифтерії, правця вакциною без кашлюкового компоненту АКДП, а також щеплення від краснухи, кору та паротиту. Обов'язковими також щеплення є від правця, дифтерії у 16, 26, 36 років і далі, тобто кожні 10 років. Щеплення дітям від поліомієліту у 6 та 14 років. Загальна кількість доз цієї вакцини складає 6, причому перші дві дози щеплення у 2 місяців та щеплення у 4 місяців проводять інактивованою вакциною. Вона не містить живих клітин збудника. У півроку, 18 місяців та також у 6 років щеплення проводять живою оральною вакциною. Вона відома нам всім з дитинства як рожеві крапельки. Щеплення згідно з віком дитини можуть переглядатися та доповнюватися вашим педіатром, виходячи зі стану малюка, його на індивідуальних особливостей розвитку і наявності в родині небезпечних хвороб. Хоча дитячі щеплення є обов'язковими і безпечними, але іноді батьки бояться їх робити. В основному страху лежать міфи, що пов'язані з вакцинацією. Так, від щеплення можуть бути незначні побічні ефекти. В більшості випадків це місцевий висип, набряк та температура у перші 2 доби. Такі небажані ефекти проходять за кілька днів і лежать в межах норми, а дитина отримує надійний захист від небезпечних хвороб, таких як дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та інших. Зазвичай використовують також багатокомпонентні вакцини. Щеплення новонароджених від гепатиту Б в Україні є обов'язковим. Ця хвороба вражає печінку і передається навіть у побуті. Україна наразі залишається регіоном, де поширеність гепатиту є надто високою, тому аргументів проти вакцинації практично не існує.
Перші щеплення для новонароджених – це вакцини від гепатиту Б та туберкульозу. Їх дитина отримує у першу та третю добу життя відповідно. Всі інші щеплення до року малюк може пройти у приватному медичному центрі. Вони містять кілька компонентів, тому ви зменшуєте кількість візитів до лікаря, зменшуєте стрес від щеплення дитині, адже один укол містить захисту від 4-6 хвороб. Щеплення після року в основному проводиться з метою ревакцинації. Отже, як підготувати дитину до щеплення? Зараз вам розповім. Зробити щеплення дитині легко при правильній підготовці. Слідкуйте за малюком мінімум 3 дні до запланованої вакцинації. Вимірюйте температуру двічі на день. У день процедури дитина має бути здоровою. За тиждень краще не вводити нових продуктів та не починати прикорм. Переконайтеся, що у дитини немає висипу та алергії. Інколи педіатри рекомендують здавати аналіз крові та сечі до вакцинації. Це не обов'язково, але важливо перед тим, якщо дитина хворіла на ГРВІ. Погодуйте малюка перед візитом до лікаря, тому що важливо, не слід робити щеплення наче серце. Щеплення у рік дитина переносить морально важче, адже вже має досвід і багато розуміє. Ніколи не лякайте малюка уколами. Щоб покращити ситуацію, можна захопити із собою улюблену дитячу іграшку і відволікти увагу малечі під час маніпуляції. Існує міф, що щеплення потрібно лише дітям, але це не так. Вакцинація дорослим також є потрібна і важлива, особливо якщо в дитинстві були пропущені щеплення. Крім того, імунітет проти деяких захворювань зберігається не на все життя, тому доросла людина має пройти ревакцинацію – це повторне введення вакцини. Вакцинацію для дорослих проводять такими препаратами, як Гардасил, Церварікс, Бустрікс, а також рекомендується профілактика грипу та COVID-19. Придбати сертифіковані вакцини провідних європейських виробників можна в аптечній мережі «Гармонія 2000». Також вакцинацію проводять у медичному центрі «Гармонія 2000» за адресою: місто Чернівці, проспект Незалежності, 78 та у кабінетах Руська, 17, Комарова, 31 та Небесної Сотні, 8. В аптечній мережі «Гармонія» проводять вакцинацію такими вакцинами від ряду хвороб, таких як кір-краснуха, це вакцина Пріорікс, від гемофільної інфекції це Хіберікс, від дифтерії, кашлюка, правцю, поліомієліту, гепатиту Б, гемофільної інфекції, Інфанрікс Гекса і Гексаксим. Від дифтерії, кашлюка, правцю, поліомієліту, гемофільної інфекції вакцини такі як Пентаксим, Інфанрікс ІПВ плюс ХІБ. Від дифтерії, кашлюка, правцю, поліомієліту йдуть чотирьохкомпонентні Тетраксим і Інфанрікс ІПВ. Від вірусу папіломи людини Церварікс і Гардасил, від гепатиту А і Б Твінрікс. Також рекомендовані щеплення дітям Такі вакцини, як при ротавірусній інфекції Ротарікс і Ротарикс, і від пневмококової інфекції вакцина Превенар 13. Наразі поговоримо про зберігання та транспортування вакцин, які є важливим елементом. Вакцини повинні зберігатися та транспортуватися з дотриманням відповідних температурних умов холодового ланцюга, визначених в інструкціях по їх застосуванню. В кабінетах щеплень закладів охорони здоров'я, аптека забезпечують належне зберігання вакцин, використовують спеціальні холодильники. Цілодобовим є також моніторинг температурного режиму і вологості. До щеплення, якщо транспортування вакцин упродовж однієї години, холодовий елемент зберігають попередньо протягом 1-3 годин в холодильнику. Якщо транспортування вакцин буде тривати понад одну годину, холодовий елемент заморожують у морозильній камері. Температура холодового елемента повинна становити від мінус 18 до мінус 20. При перенесенні вакцин у термоконтейнері для транспортування холодовий елемент кондиціонують. Для запобігання прямому контакту вакцин з холодовим елементом між ними розміщується термоізолюючий матеріал, такий як повітряні пакети, картон або пінопласт. Важливим є, що в аптеках завжди надають сертифікат якості вакцин за запитом клієнта. Отже, після вакцинації, після ін'єкції необхідно 30 хвилин перебувати поблизу або у самому медичному закладі під наглядом лікаря. Необхідно ретельно розпитати лікаря про всі можливі реакції на конкретну вакцину. У день проведення вакцини дитину можна купати, гуляти і відвідувати дитячі колективи. Спеціальних обмежень для вакцинованих не існує. Часто батьки запитують, а якщо дитина у садочку, чи в школі, чи в гуртку підхопить ГРВІ, чи вплине це на ефективність вакцинації і чи безпечно це? Так, підхопити ГРВІ можна у будь-якому, переважно замкненому приміщенні, яке погано вентилюється і в якому є велике скупчення людей. Однак ГРВІ жодним чином не впливає на формування імунної відповіді після вакцинації, а вакцинація, в свою чергу, не знижує імунітет та не погіршує перебіг ГРВІ. Ці процеси в організмі людини йдуть паралельно завдяки роботі нашої імунної системи. У разі виникнення місцевої реакції в місці ін'єкції, біль, почервоніння, набряк чи поступове формування ущільнення гульки, важливо розуміти, чому саме це відбувається і яких маніпуляцій в жодному разі не можна робити з місцем уколу. За жодних обставин не можна сильно терти місце уколу, прикладати різноманітні мазі, гелі, компреси, робити йодну сітку, прикладати листки капусти чи спиртовмісні настоянки і таке інше. Це не лише не приносить бажаного ефекту, але найчастіше шкідливо для дитини, можуть виникнути опіки чи мацерація шкіри. Якщо дитину турбує біль у місці ін'єкції, можна порекомендувати парацетамол, який розраховується по кілограмах, 15 мг на кілограм маси тіла, не більше 4 разів на день, або ібупрофен, не більше 3 разів на день, кожні 6 годин. Основне у разі виникнення місцевих реакцій – не панікувати. Такі реакції минають до 3-5 діб після вакцинації. Ущільнення в місці ін'єкції може зберігатися довше, в середньому воно зникає впродовж 1-2 місяців.
У разі виникнення температурної реакції необхідно роздягнути дитину, зняти підгузник, забезпечити адекватний питний режим. Температура повітря в приміщенні, де перебуває дитина, не повинна перевищувати 18-20 градусів. При застосуванні жарознижуючих препаратів потрібно орієнтуватися на цифри, не на цифри тонометру, а на загальний стан дитини. Якщо дитина активна, грається, можна почекати із застосуванням препаратів. І навпаки, якщо на термометрі 38 градусів, однак дитина в'яла, відмовляється пити, роздратована, можна застосувати жарознижуючий засіб. Чи потрібно приймати протиалергічні препарати до та після вакцинації? Ні, оскільки реакції на вакцини мають іншу природу виникнення. І попередити антигістамінними препаратами неможливо. Тому дуже важливо 30 хвилин перебувати в межах медичного закладу, щоб лікар міг ввести адреналін. Аптечна мережа «Гармонія 2000» бажає вам легких вакцинацій і нехай ваші дітки будуть завжди здоровими, в гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.